Двоє військових загинули, троє поранені за добу на Сході. Найбільш напружена ситуація в Донецькій області. Штаб АТО повідомляє про цілодобові обстріли в районі аеропорту. Бойовики активно застосовують важке озброєння, зокрема танки та великокаліберні гармати. В районі Горлівки відбулася серія перестрілювань та артобстрілів позицій силовиків по всьому периметру окупованого міста. Гаряче і на Маріупольському напрямку. Активні бої тривали у районі Широкиного та Бердянського. На Луганщині під обстрілами і правий берег Сіверського Донця в районі Бахмутської траси. На вихідних диверсанти підірвали автомобільний міст через річку Лугань у селі Троїцьке. На місці працює кореспондент «Событий» Олександр Махов. Ось що він повідомляє телефоном.
Зараз до Троїцького прибули інженерні війська. Армійці встановлюють тимчасовий перехід через зруйновану частину конструкції. В результаті підриву обвалилось 25 метрів мосту. Фактично відрізано кілька сотень селян. В Троїцьке практично неможливо доправити гуманітарну допомогу. Проїзд можливий лише об'їзними дорогами. Військові планують закінчити роботи зі встановлення переправи у найкоротші терміни, щоб у разі потужного обстрілу села була можливість евакуювати населення.